Сезон. Тут ми бачимо прогрес за сезон. Сезон триває три місяці. Накопичується автоматично, вам тільки потрібно грати. За е, кожну гру вам дають Combat Power, і це враховується в сезон, де ви можете потім забрати свої нагороди, котрі пропонує цей сезон. Вкладка Мультиплеєр. Тут багато інформації. Перше, що ми бачимо, це фільтр. Фільтр ігор, котрі відображаються знизу. Ось вони. Тут е, з лівого боку будуть ігри, котрим можна приєднатися, а з правого боку і нижче, якщо немає більше ігор приєднатися, буде відображатися ігри, котрі йдуть зараз, і можна за ними подивитися. Е, одразу фільтр налаштований так, що зверху будуть показуватися ігри топів. Тому це буде дуже цікаво повчитися, просто натискаєте Spectate і дивитися, як грають програвці. Також ми бачимо, що зараз в онлайні така кількість ігор, можна рефрешнути ігри, е, побачити, хто у нас зараз в топі. Тут на чотири, на п'ять категорій поділені ці, ці топ е, по M M R, по е, тому, як люди вгадують, хто виграє, і просто <laughs> хто найбільше грає. Тому це також цікаво. Наша головна частина — це матчмейкінг, де ми будемо приєднатися до ігор, до наших M M R ігор. Натискаючи кнопку на Start Matching, ми побачимо ігри один на один, два на два або на чотири гравця. На чотири гравця це окремий вид ігор, де е, як F F A. Просто натискаєте і будете в чотирьох грати проти один одного. І остання вкладка — це у нас Create Room. Ви можете створити свою кастомну руму, і тоді ви будете тут відображатися.